У Бродах магазин «Fortuna» змінив місце локації і вже з нетерпінням чекає нових клієнтів. Більше інформації у сюжеті. Магазин «Fortuna» у місті Броди – це справжній рай для рибалок та тих, хто любить активний відпочинок. Найширший асортимент товару високої якості, серед якого є вудилища, котушки, оснащення, силікон, кемпінгові товари, термоси, різний посуд для відпочинку на природі, вугілля, казани, термосумки, меблі для кемпінгу. Оскільки магазин переїхав за новою адресою і став ширшим, відповідно збільшився і асортимент товару.
Всім добрий день. Ми сьогодні відкриваємось у новому місці. Ми переїхали, ми збільшили наш асортимент, збільшили магазин, зробили його кардинально іншим. Можете нас знайти у місті Броди за А Т Б по вулиці Щурата, дванадцять. Всіх чекаємо.
Тут у магазині ви також можете придбати досить якісний одяг та взуття. У «Фортуні» ви знайдете ліхтарі, сигналізатори, ножі, палатки та багато цікавого для успішної риболовлі.
Враження в загальному дуже хороші, бо тому що є люди, люди прийшли, цікавляться, купують. Купують зараз в більшості на хижака. Так як в нас іде весна, от, хижак зараз стає активний, тим більше льоду немає, то ну, здебільшого по хижаку купують, якщо взяти з рибалки.
У «Фортуні» в день відкриття було людно, а тому було чимало задоволених покупців, які поділилися своїми враженнями.
Я любитель, спортсмен спінінгової ловлі, дуже люблю магазин «Fortuna», тому й прийшов на його друге відкриття. Я сьогодні придбав багато силіконових приманок, блешні, ну і підсаку, ножа вже положив на касу.
Зокрема, тут досить чудове обслуговування та найкращі ціни на вище перелічений асортимент товару. Тож завітайте до «Фортуни», і тоді вам неодмінно пощастить із відпочинком та риболовлею. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».